добрий вечір, пані та панове. Ласкаво просимо на канал Кляги Мауер Тірус. 15 жовтня 2014 року. Президент Росії Володимир Путін повідомив про порушення прав людини і норм міжнародного права, а також про військові злочини на південному сході України. Він розкритикував багато міжнародних організацій по захисту прав людини за те, що вони закривають на це очі. До цього ми пізніше покажемо коротке відео давайте згадаємо, яка трагедія розігралася на південному сході України про що західні засоби масової інформації ледве або зовсім не повідомляють? У квітні 2014 року новий київський уряд почав озброєну операцію проти населення на сході України. Метою було зломити опір нелегітимному уряду що прийшов до влади в лютому за допомогою державного перевороту, за даними ООН, Внаслідок цього було вбито більше ніж 3200 мирних жителів і близько 8000 тисяч поранених. Заступник прем'єр-міністра Донецької Народної Республіки Андрій Пургін 22 вересня 2014 року сказав, що тільки на сході країни було вбито 4000 тисячі цивільних осіб я цитую пургіна майже всі мирні жителі, що загинули, 99% – це жертви артилерійського обстрілу. саме артилерією у нас зруйнована і інфраструктура. Дослідник міжнародної організації по захисту прав людини Human Rights Watch – Оле Солванг засуджує застосування артилерії і ракет українськими збройними силами в українському місті Луганську. Я цитую Солванга. «Використання найнебезпечнішої зброї з такою великою дальністю дії в населеному цивільними особами місті це неприйнятно і неминуче веде до жертв серед цивільного населення крім того, вже декілька місяців на сході України виявляють масові захоронення. Латинський фахівець з міжнародного права Ейнарс Грауденш повідомляє про щонайменше 400 трупів, які були витягнуті з одного такого поховання. Організація по безпеці і співпраці обсє повідомляє про три знайдені нею місця масового захоронення. Судово медичні експерти встановили, що людей спочатку катували, а потім убили пострілом в голову зблизька. Так званий Південно Східний опір виявив ці могили в Донецькій області і повідомив, що переважно йдеться про цивільні жертви. Багато тіл було так знівечено, що важко їх ідентифікувати. Андрій Пургін заступник прем'єр-міністра Донецької Народної Республіки, повідомив, що могили знаходяться в районах, які раніше контролювалися українською армією. МЗС Росії, парламентарі і правозахисники, призвали до проведення міжнародного розслідування цього військового злочину. Де уповноважений справ людини Міністерства закордонних справ Росії Костянтин Долгов звинувачує Захід в подвійних стандартах. я цитую: хоча захід завжди вимагає боротися з безкарністю і звертається до таких структур, як міжнародний кримінальний суд, однак тепер захід боїться. На цьому фоні ми зараз покажемо в якості голосу проти протилежну до репортажів Західних ЗМІ Думку. Короткий витяг з вище згаданої промови Володимира Путіна 15 жовтня 2014 року. До побачення і до завтра. Знову на каналі Кляге Мауер ТВ. Ніхто із нас. который никого из нас равнодушным оставить не может, имея в виду события на Украине. Мы сейчас постоянно следим за этим. Эти события обнажили полномасштабный кризис и международного права, и базовых норм всеобщей декларации прав человека, и конвенции о предупреждении геноцида и наказании за него. В массовом порядке нарушаются статьи 3, 4, 5, 7, 11 Всеобщей декларации прав человека ООН 1948 года, статья 3 Конвенции о предупреждении преступлений геноцида и наказаний за него от 9 декабря 1948 года. Мы стали свидетелями двойных стандартов в оценке преступлений против гражданского населения на юго-востоке Украины, нарушений фундаментальных прав человека на жизнь, личную неприкосновенность. Люди здесь подвергаются пыткам, жестоким и унижающим их достоинство наказаниям, дискриминации и неправосудным решениям. К сожалению, многие международные правозащитные организации закрывают глаза на происходящее лицемерно отворачиваться от этого. А что происходит сейчас в ходе избирательной кампании? Вот это тоже эти избирательные права. Ну что, мы не видим, что ли? Ну, избиение на каждом шагу несогласных унижение их и так далее. Ну что же это такая за демократия ну, насаждается на этой территории? Знаю, что члены Совета заняли здесь честную позицию неоднократно выезжали на места событий, помогали тем, кто оказался в сложной, иногда безвыходной ситуации. Я хочу вас всех за это поблагодарить и сказать, что, разумеется, мы будем поддерживать и это направление деятельности. Хотел бы вас призвать к осторожности, конечно, имея в виду и личную безопасность. Хотел бы сегодня, конечно, поговорить и на эту тему, услышать ваши оценки.